І знову всім привіт! Доброго ранку всім глядачам та підписникам каналу. Сьогодні в нас 2 липня, неділя, 2023 рік. На годиннику 6:30 доходить. Ми з Джеком вже в лісі. Ось. Зайшли ми у ліс біля села, такий маленький лісочок. Сьогодні далеко ходити не будемо. Так на 2 годинки вибіг, подивитися, що тут твориться. Ось буквально зайшли, вже кошик у нас ось тако. Накидали пару голубінок, пару козарів, і нам попадає перший такий білий. Ну, правда, вже підкусаний. Біля нього ще був менший. Ось таких два. Білячка нам попав. Тому що зразу бачу, є козар. Ось поліз козар. Сьогодні вже попадається дуже часто і голубінка попадається дуже часто. Ось такий результат. Добре. Лишайтеся на каналі. Дивіться, а ми збираємо гриби для вас. О, йдемо далі. А, йди. Ну, козар сьогодні пішов вже прекрасний. Попадається дуже часто. Молодий. Краса. Гриб поліз. Ну, з біляками поки що не густо, але ми зараз підемо шукати ще. І наступний гриб. Ось такий чудовий молодий козар. Попадається дуже часто і чисті. Ось ми 5 хвилин в лісі, а вона вже в корзині ось таку. Так, і зазирає тому білячок нарешті молодий. Ось такий молодесенький. І слідуючий молоденький грибок попадає на такий молодий білий. Молоді біленькі попадаються вже не часто, але ще попадаються. Так, а Джек мене привів тут до білого. Ось такий нам попадає.
Ось. Я вам розказував, пам'ятаєте, що вони тут великі не ростуть. Ось такий грибок, сантиметрів має 8. Шапочка така. Теж в діаметрі сантиметрів 6-7. І він вже постарів, пожовтів. Ось такі вони тут в цьому лісочку. Великі не хочуть рости. Підникають, зразу старіють і все. Показував цього, від нього недалечко. Є молодий, файний. Ось такий. Темний, темний. О, який красончик. Одна насолода такий зривати. Молодесенький. І наступний грибок. Ось такий молодий козар. Ну, краса нині вони дуже часто попадають. І скільки у нас в корзині. Така чиста-чиста галявина. Людей тільки щось сюди перебігло багато, а ззаду такі білячки молоді попадають на таке відкриті місце. Молоденький, гарний. Беремо. Ну і звичайно наступний білий. Ось такий молоденький. Виджу, виджу, сій, сій, сій. Ось такий молодняк. Ось такий нам попадає. Білесенький. Ось. Ось нарешті файні, великі, здорові гриби. Ось такі нам попадають. Ковпаки, маримухи, мирличні шапки, мушкарі всякої на нім. Ось такий. Один. Такий. Ну, цей червивий. Червивий. Воно один є. Чистий. Чудова відбивна буде. І такий грибок нам попадає. Правда, поїджений, нема що брати. Слимаки скорше встигли, хай доїдають. Продовжуємо йти. І нам тут попадають ось такі чудові грибочки. Козарі. Ось такі. О, три. Дивимося, йдемо далі.
Знову попадають нам чудові гриби. Такі з світлими шапочками. Ці гриби попадаються доволі часто сьогодні. Ну, правда, приходиться дуже багато чистити, викидати. Дуже багато червакливого попадає. Ось, людський здоровий, гарний. Біля нього молоденький. Але ще чистий. Зараз подивимося. Ну що, грибочки є, попадають. Добре, йдемо далі. Наступні у нас гриби такі молоді. Козарики. Дивіться, який чуть не білий гриб. Правда? Ось там ще один такий полопаний. Він вже червивий, не будемо брати. Цей вже взагалі засох. Зараз подивимося, може чистий чи ні. Так, там є молоденький. Ось. Такий молодий. Один. Тут є ще один. О, такий молодесенький. Беремо. Так, і ще такий. Нам попадає. Ось. Беремо. Ось така молода. Гарний грибок. Смачний, молодий, головне, щоб був чистий. Дуже багато попадає, але червивий, от така молода, вона вже червива. Бачите? Червива, нема що взяти. Дуже багато приходиться викидати. Оскільки я вже перекидав, то вже набрав їх. Напевно, мішок сьогодні. Такий здоровий гриб. Козарисько. Але йому вже, напевно, рошта. О, дивіться, які червиві, бачите? Кажу, таких козарів великих повно, але брати нема що. Ще молоденький, ще можеш щось вибрати. Ну старі, це вже все, катастрофа. Так, ну а ти що нам скажеш? Чистий, не чистий? О. Ага. Ага. Може шапка. Все одно є грибах, нема. Отакий молоденький може бути чистий. І теж червивих багато попадає. Ну, червивий теж. Червивий. Нема. Такий молоденький теж червивий. Багато їх сьогодні теж перекидав, ну страшне, перекидається. Мало що береться, відсотків 10 забираємо, можна навіть нема 10%. Ось такий гарний, бачите, на вигляд. Саме головне, слимак його так не їсть, так як остальні гриби. А червиві. Ужасно, дивіться, бачите. Але файний. Знов такий.
Просто дивіться на них, дивіться, чудові, класні гриби. Правда? Взяти нема що. Перевіримо, чи чистий. Ось. І знову хробак. Ну, далі чистіший, може, заберемо. Перечистив. Пару штук взяв. А такими купами приходиться лишати. Ось такі купи відходів. Червивих дуже страшно багато. 10 береш, 30-40 лишаєш. Оці гриби пішли конкретно такими величезними колами. Просто повно. Куди не глянь. Так що хто збирає, може йти собі збирати, квасити. І знов таки ростуть такими купами. Цього року їх буде повно. Їх вже повно, вони ще починають кидатися. Так, а тут нам попадає таке чудове коло ковпаків, вже як ставати не став. Ах, став. Один, другий, ах, червивий, червивий. І третій. Дві шапочки наші. Ось, друзі, попадає нам така голубінка. Така червона ярка. Бачите? Ось такі голубінки я не беру. По-перше, вони дуже крихкі. Не так кришуться, що капець, а по-друге, вони якісь гіркуваті. Такі я не беру, лишаємо. І опять козар. У нас сьогодні одні гриби козарі. Козарі, козарі. Ось такі. Тако йду, а тут хтось покопав, чи то вони самі вже так всі позвертали. Це якісь не здали. А вони тут чекають. Такий лісочок біля села. Козар пішов, голубінка пішла. Білі попадаються не часто вже. І ще такі попадають. Здорові, ну, червиві, напевно. А як же. Цей малий, зараз подивимося, може, чистий. І знову пару кроків. І грибочки. Один. Другий. Третій. Так, там я десь ще бачу одного. О, там. Четвертий. П'ятий. Так, лишаємо тут коло цієї голубінки, йдемо далі.
І тут далі знову ще один. Отакий. Тут молодняк пішов. Ось великий. І знову малий. Отако вони собі ростуть. Ще не співай чистити. Знову купа. І пару кроків, і знову два. Ну, цей гриб пішов. Що є, то є. Що пару кроків і знов, і знов. Ну що, то збираємо то, що є. Білих немає сьогодні аж таких. Попадається дуже рідко. То мацьонькі, але маленькі радують. Може, полізуть ще через пару днів. Беремо козарі. А з моха знову молодняк. Ці гриби збираються швидко. То що працювати коло них трошки довго, бо треба багато чистити, багато викидати. Ось. Але ми годину в лісі. Навіть не знаю, чи є. На годиннику доходить 8, лише почало добре сонечко вилазити. А ми вже дозбируємо корзину нашу. Зараз будемо йти додому. Ось. Грибочки попадаються. Один попри один. О. Я навіть не стараюся виключати камеру. Вам показую, як вони ростуть. Йдеш, пару кроків нема, попадаєш на місце і збираєш. Ну добре, що чистим. Це зараз, напевно, будемо закінчувати. Показую вам, що назбирали. І йдемо додому. Буде тих нам грибів на сьогодні. Дивіться, яких тут знову якийсь старий один. Тут ще один старий. Там ще один молодий заберу. Ой, напевно, що зараз цю от докручусь. Буде нам того. То не білі гриби цих стане. А що, то йдеш, вони є. Коротше, йдеш пару кроків. І знову. Дивіться скільки. І знову, і знову, і знову. Коротше, все, буде. Чищу я цього. Там ще маємо ту купу. Не можеш від того відорвати, дивіться, далі є. Це що, там знов є.
Це капець повний. Вже починаєш придивлятися, а їх купить. Що, Джек, тобі ж так надоїло їх збирати, і мені надоїло. В общем, давай, йдемо то чистимо, йдемо додому. Добре, зараз ми це перечищуємо, показуємо вам, що ми назбирали. І буде на сьогодні. Добре. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Все буде Україна. Зустрінемося на слідуючих чудових грибалках. А вони, як завжди, обов'язково будуть. Ось. Бажаю вам таких грибалок, як в мене сьогодні. Гриб поза гриб. Так не знаю, чи за годину часу ми кошик набили. Додому. Ну що, ось і все. Набомбили ось таку чубну корзину. Переважно все козар. Там ще трохи голубінок є. Білих, може, штук біля 10, і то маленькі. Ось така була у нас сьогодні грибалка.